І якщо в країні дуже багато айтішників, наприклад, та сама Індія, в нас в бота регулярно <laughs> пишуть індуси з запитом «Scam schemes in Russia», тобто скам-схеми в Росії, як кидати рашистів. Ми бачимо, що найпопулярнішим розділом на сайті є саме а, уроки щодо того, як проникати в комп'ютерні мережі та отримувати інформацію. Ми можемо про поведінці наших користувачів, виключно аналізуючи там той самий Google Analytics, розуміти, що саме цікавить людей в світі, адже наш сайт має там дві версії – українську та англійську. Так от, іноземців більш за все цікавить, як ламати камери, як ламати мережі, і вони цим, цією інформацією, цими уроками активно користуються. Я би виділив, мабуть, Індію.
Але ж вони це роблять для власного такого... Та, вони вко-, вони цікавляться цією інформацією задля власного інтересу, там, наприклад, збагачення, да, там, е, кинути, пограбувати, ну, стосовно незаконних дій, чи вони, е, е, справді вливаються у, у це, тому що це боротьба за праве діло, за правду, за захист України, то в кінці до кінців.
Більшість хакерів а, світових, я маю на увазі, а, керуються таким певним принципом «бабло переможе зло», знаєте. І вони набивають свої власні кармани, користуючись кіберанархією, що відбувається зараз. А я б сказав, що світові хакери просто використовують цю ситуацію на користь собі. А, але є й ті, хто щиро підтримують Україну, а, допомагають їй отримувати а, корисні розвіддані. Але більшість людей, які працюють в сфері інформаційної безпеки, вони не знаходяться всередині цього конфлікту, і ми маємо зважати на те, що ну не всім цікаво, що там відбувається між Україною та Росією, але багатьом цікаво, що за те, що ти ламаєш рашистів, тобі нічого не буде. Тобто відповідь, ну, мабуть, так, їх більше привлікають гроші, ніж яка-небудь альтруїстична діяльність.
Ну, в принципі, такий мотив, то хай буде. Так, е, Індія, да, пролунало. Е, я, е, чув, що Китай не стоїть на стороні України. Е, чи китайські, е, ай ті-спеціалісти з'являються в наших хакерських співтовариствах? І, знову-таки, чи, е, для них, е, легкі гроші, да, і шкода на Росії не, не є там чимось забороненим, не ставлять їм там а, якісь перепони на те, щоб вони могли попрацювати, ну, принаймні на себе, отримавши там подачу від нас.
Ну, ви знаєте, в кіберсвіті не існує кордонів, тому казати там, я кажу, коли про Індію, це виключно через те, що там дуже багато людей, це найбільша країна в світі, і там дуже багато ай ті-фахівців, які постійно щось намагаються зламати, просканувати, насканувати собі яких-небудь доступів, побрутити, що значить перебрати паролі методом грубої сили і отримати з цього користь. Щодо китайців, вони ж не підписуються «Доброго вечора, ми з Китаю», да? А <laughs> всі говорять англійською. А тому ідентифікувати китайця і відрізнити його від умовного там індуса, чи філіппінця, чи пакистанця, чи нігерійця в інтернеті дуже складно, ви маєте це розуміти. І свої підписи вони там не ставлять. Судити про те, що то китайські хакери чи індуські, чи американські, чи ізраїльські, можна виключно за способами та методами або з коментарів всередині програмного забезпечення, які вони використовуються. Тобто, якщо, ну, наприклад, спеціальні правоохоронні органи або компанії, які займаються інформаційною безпекою, схопили якесь хакерське угруповання, що використовувало ті чи інші експлойти, то можна з певною долею вірогідності сказати, що а, отой взлом а, був зроблений там умовно китайцями, індусами або українцями. Тобто аналіз, хто саме стоїть за взломом, відбувається не на підставах аналізу ай пі-адресу, звідки виходили, бо зараз можна ж купити сервери в Китаї, ві пі ен собі купити з Китаю і сидіти, робити, що, робити вигляд, що ти китайський хакер. Аналіз тих атак відбувається більше за індикаторами компрометації, а, або за програмним забезпеченням, яке було використано для взлому тієї чи іншої системи. Ну, китайці не заважають.
З- Зрозуміло, не, не заважають, да? Бо казали, що типу китайці, їх теж багато, і там багато спеціалістів, і вони разом з росіянами сидять і запускають тут на нас атаки, і атакують, і е, дудосять, і ще й оцього хамстера нам навісили. До речі, питання про хамстера. А, що це за штука, як нам від неї вберегтися, до, бо я бачу, що вона є популярною вірусною, вона багатьох затягує. А якщо можна, пояснити всім механізм, да, шкоди цієї штуки, і для того, щоб, ну, люди не думали, що це, ну, це ж просто іграшка, класна, я сижу, княпаю, мені так весело. Просто розкрити сутність, якщо можна, в кількох словах.
Тут е, є певна проблема. Ви знаєте, з цим хомяком а, дуже багато звернень і дуже багато журналістів питають, бо це ж хайп зараз. Але я особисто вважаю, що ця історія як із серії е, з отого синього кита. Про нього всі говорять, але ніхто <laughs> його не бачив. І коли ти просиш навести конкретні приклади е, конкретної шкоди, людям важко про це говорити. Я вважаю, що журналісти, згадуючи того клятого хомяка, трохи популяризують того самого хомяка, бо діти чи люди, яким кажуть, що щось заборонено використовувати, а вони навпаки прагнуть це потрогати, побачити, встановити, подивитися. Але якщо відповідати на ваше питання прямо, яку шкоду воно несе, то таку шкоду, як, ну, той самий державний додаток «Дія». Sorry, ну, як є, <laughs> умовно вони можуть проаналізувати вашу ай пі-адресу, а, так само, як і державний додаток «Дія», як і будь-який ресурс, наприклад, той самий Skype, з яким ми зараз з вами говоримо. А, тобто цей додаток може отримати інформацію про ваш пристрій, ай пі-адресу, інформацію щодо того, де ви знаходитесь. Але, а, на мою особисту думку, це використовується для оцифровки користувачів та збору Telegram бази даних, а, умовно, хто звідки виходить. Якщо людина відкриває цю гру та грається в неї, то вона передає певні дані щодо свого пристрою. Потім вона підв'язує свій там Telegram-аккаунт чи інший аккаунт, і можна ідентифікувати та персоналізувати особу, яка приховується за анонімним телеграм-каналом. На мою особисту думку, основна мета такого застосунка – це збір розвідданих щодо того, хто з користувачів ким є. Тобто деанонімізація та встановлення фактичного місця знаходження абонента, який використовує цей додаток. Окрім того, можуть бути ризики перехоплення інформації, якщо користувач, ну так само, це ж не стосується цієї гри, а це стосується будь-якого додатку. Якщо ви в Telegram дозволили доступ до всієї вашої фотогалереї, то Telegram бачить всі фоточки. Тобто треба максимально використовувати принцип less is more. Чим менше, тим краще. Я дуже багато пояснював там в інтерв'ю Бабелю, як треба налаштовувати Telegram, як треба налаштовувати сигнал, і коли Telegram безпечний, коли сигнал безпечний. Будь-який додаток безпечний, коли користувач розуміє, що цей додаток збирає про нього ті чи інші дані. Відповідно, відповідь на питання, як захиститися, це не давати доступ додаткам до того, чого їм не потрібно. Якщо ви використовуєте TikTok, в цьому нема проблеми. Якщо ви використовуєте ві пі ен, да? Якщо ви використовуєте Telegram, так само немає проблеми, якщо ви там постійно під ві пі ен, але не можна ще давати доступ до геолокації, не можна давати доступ до всіх фотографій. В айфонах та в андроїдах можна вибрати одну, дві, три фотографії, а не давати доступ до всієї фотогалереї. Це залежить виключно від користувача.
Тим більше у вас там та, та, тим більше у вас там фотографії лічильників, ковбаси, там якоїсь ціни, ціни якоїсь, яку в, в супермаркеті сфотографували, там для дружини відправили. Та, ну, це давня, давня історія з тим, що хакери зламали телефон і сказали, що викладуть всі мої фотографії в інтернет. Да? Я подивився, що у мене там лічильники і ціна із супермаркету, і сказав, та, викладайте, кому вона потрібна.